Франція готується до масового напливу поранених у війні в Європі вже до березня дві тисячі двадцять шостого року. Така назва статті від видання Le Canard. Французьке міністерство охорони здоров'я розіслало медичним установам документ із закликом підготуватися до великого зіткнення до цього періоду. У Парижі не уточнюють, про який саме конфлікт йдеться, але сценарій передбачає, що Франція стане тиловою базою для союзних військ. Лікарні країни можуть прийняти від десяти тисяч до п'ятдесяти тисяч поранених солдатів у перші місяці війни. Медичні центри планують облаштувати поруч із великими транспортними вузлами, вокзалами, портами та аеропортами. Таким чином, офіційний Париж готує систему охорони здоров'я до потенційної масштабної війни на континенті. Йдемо далі. С Ш А скоротять фінансування оборонних програм для країн Східної Європи на сотні мільйонів доларів, повідомляє видання The Financial Times. Минулого тижня чиновники Пентагону повідомили європейських дипломатів, що С Ш А припиняють фінансування програм, навчань та оснащення військових у країнах, що межують із Росією. Серед основних одержувачів допомоги Естонія, Латвія та Литва. Рішення є частиною зусиль Дональда Трампа щодо переоцінки та переорієнтації іноземної допомоги та має стимулювати європейські держави збільшити власні витрати на оборону. Точна сума скасованого фінансування поки невідома, але йдеться про сотні мільйонів доларів. Європейські урядовці намагаються отримати додаткові деталі від Вашингтона. Мерц виступив з заявою: європейці не відіграють тієї ролі у світі, на яку розраховують. Він наголосив, що Європа залежить від допомоги С Ш А та не має достатніх ресурсів для впливу на тлі зростання співпраці держав-партнерів ШОС. Ми бачимо, що Китай, Бразилія та інші країни світу почуваються вільно у відносинах з Росією, а також формується нове партнерство у вигляді так званого шанхайського формату, заявив німецький канцлер. Ну і найпотужніша новина за останній час – це Трамп підписав указ про перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Цитата. «Ми виграли Першу світову війну, Другу світову війну та все до і між ними». Таку назву американське військове відомство не використовувало з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Піта Гегсета тепер називатимуть міністром війни, а не міністром оборони. У Білому домі таким чином хочуть продемонструвати готовність і рішучість протистояти противникам С Ш А. Дональд Трамп у своїх соціальних мережах розмістив ось такий допис з такою фотографією і з написом «Люблю запах депортації вранці». Також він пообіцяв жителям Чикаго, що там скоро дізнаються зміст назви «Міністерство війни».
Uh. Yeah.